І як ви вже поняли, нас запустили на карусельці. Так, друзі, ми зараз в Славську виїхали на полонину, це остання з наших зупиночок, але в цьому відео я вам покажу, чим себе тут зайняти, де що знаходиться. Короткий постараюсь робити влог, але максимально детальний, про Славське. Погнали! Чим займатися в Славську? Підписочка, лайк, підтримочка, погнали. Заїжджаємо на джип, коротше, ми в річку, і є варіант втопитися, є варіант як в GTA Vice City, просто поїхати по водички. Ну, ми вибрали другий варіант, поїхали просто по водички. І зараз рухаємось, куди, виходить, ми на яку гору?
Захар Беркут.
На Захар Беркут. Гору, щоб ви розуміли, в таку погоду на джипові височезному. Ми під'їжджаємо вже до підйомничку Захар Беркут. Тут, як бачите, купа квадриків по боках. Взагалі квадротема і джип-тема тут дуже така розвинена. Всюди стоять. А це будується новий гірськолижний курорт GORO. І тут вже крани, там їх велкоцентр буде. Купа будівельників спішать, коротше, будувати. Підйом в небо, коротше, називається, мені вже підказується. На вулиці слизько дуже, дуже ковсько прямо. Але ми їдемо, ну так прям легко пішли ми. А що то є таке? То що, машина?
Резина.
А, резина, типу, дуже класна, да? Я чесно думав, що ми туди не вийдемо зараз на той підйомчик. І ми бачимо вже на горизонті, ну, по-перше, такі от трапи, я так розумію, це з велопарку. Тут якийсь велопарк і вершина підйомнику Захар Беркут. Вершина гори, як вона правильно називається?
Високий верх.
Гора Високий Верх.
1243 метри над рівнем моря.
1243 метри, щоб ви розуміли. Ми виїхали вище хмар, зараз буду показувати вам такі пейзажі. До речі, машина у нас, дивіться, яка лайтова. Тут ями просто по коліна, ми дуже так легенько йдемо, чистенько, м'яко. Тільки куплена машина, виходить, да? Ми тільки що це якраз обговорювали, що машина новенька. Стараються хлопці зробити класний сервіс, як то кажеться. Бачите, всюди є люди, які постійно оновлюють техніку, які постійно стараються зробити, щоб туристу було зручно, а не тільки, у нас, знаєте, як називається? Рубати капусту. <laughs> Розказую, значить, наш план маршрут. Спершу виїжджаємо на Захар Беркут на вершину. Потім, опа, квадрик як полетів. Потім ми з вами переїдемо туди праворуч, там поїдемо на полонину. Будемо їхати по горах на полонині. Всюди, де ми з вами зараз катосимо, це всюди буде зовсім скоро гірськолижний курорт GORO. Кайф, гірський кайф – це то, чого ви хотіли. Це коли ви їдете і там вівці, коні, он прямо коні ходять. Дивіться, дикі коні! Кінь! Не говорящі ці коні, коротше. І ми доїжджаємо вже на вершину гори Високий Верх. Бачу, тут до ендуріки стоять, що хочете, стоїть по боках. Краса повна. Йо-моє, як тут красиво. І так, ми, значить, вже на вершині підйомнику Захар Беркут. Наш джип, на якому ми приїхали, така от Land Cruiser, такий класний, м'якесенький, навіть не чувствували, як приїхали. Наверху трошки вітерок дує. І ми тепер йдемо гуляти. Тут, значить, коники, різноманітні такі цікаві штучки, ціла полонина вершина. Зараз будемо показувати вам пейзажі. В таку погоду краще, звісно, одягати тепліші якісь речі, і тоді буде комфортніше. Ну так, я ще ніде не заходив, дивіться, прямо залазю.
Треба залазити, давай тако. Це треба вміти тут. Оба! Поняли, коротше, який екстримчик, отак от відпочивати треба. Тут, значить, що лавочки є різноманітні стоять, такий от пейзаж красивий. Там он підйомник Захар Беркут видно туди, саме село, вниз видно Волосянка, якщо я не помиляюся. Ну і ми рухаємось далі. Так, я доходжу, походу, до главної будівлі, і тут, напевно, зараз буде сама польова кухня розташована. Да, так і пише польова кухня. Все, дивіться, що тут значить. Добрий день!
Добрий день.
А у вас тут справжня польова гірська кухня виходить, так?
Так.
Це свіжий бограч ви отако прямо тут наварите на місці. Краса взагалі.
Ви молодці. Приїжджайте всі, хто мене бачить.
Всі до вас, що приїхали сюди, наверх гори, Високий верх, правильно?
Польова кухня, палатка номер 2.
Краса ж.
Пані Марія.
Палатка номер 2, пані Марія, польова кухня. Вам реклама вже сразу на око. <laughs> Дивіться, який, до речі, пейзаж звідси. Тако взяли собі бограчу чи ще чогось, зайшли і на лавочці прямо подивилися. Народ, я ще ні разу так, напевно, не гуляв. Ладно, це ще сімочки. Ні, це нормально, це природній ефект, все чотненько, але під забором знов треба лізти. Що там під забором ліс, що тут під забором треба лізти. Опа! Давай, Дімчик, залазь! Для дитини хоча б цікаво буде. І виходимо зараз до верху колиби, верху підйомника Захар Беркут. Гора Високий Верх і колиба вроді Високий Верх також дивився в соцмережах, був бачив. А там до польова кухня, на яку ми прийшли. І там стоїть наш класнючий джип. Локальна фотозона, до речі. Такі от класні двері Карпат. Я би її назвав, напевно, чи як правильно. Є ще така фотозона, там Славсько пише, воно, металева така штучка. Є що тут ще є? Прапори такі, фотозона, можна стати, постояти. Сам підйомник Захар Беркут безпосередньо. Підійду зараз ближче, покажу, що там відбувається, куди там що видно, які пейзажі. Я так зрозумів, що тут велосипедисти стартують, чи що? Що такий трамплін? Не розумію. Гоп-гоп. Там туманчик. І сам підйомничок їде, їде. Краса, панорамка на всі сторони із цієї локації. Зараз пройдуся ще. Опа, опа, фокус, давай туман, давай туман. Є. І ось так от виглядає тут все. Сам підйомничок ще раз покажу зблизька. Нетиповий підйомник від тих, що ми з вами бачили, так? Ось так от він виглядає. Там вхід, до речі, щоб спускатися вниз, і теж є турнікет, до речі. І ми рухаємося зараз трошки прямо, а там буде що? Кафе Колиба, Високий Верх. А ще можна пройти трошки ліворуч. І тут побачите дуже класні такі пейзажі. О, там ще один підйомник. Та тут весь підйомників указується. Я навіть не думав. Я думав, тут підйомників немає. Але чого все загорожено? Я б хотів пройтися туди, подивитися там. Файно, ні? Красота. І ще одна фотозона така, можна піти тут стати. Йду далі по вершині гори Захар Беркут. Вибачайте, що знімаю так багато це відео довго, я просто хочу вам показати максимально детально. Так, а тут у нас туалет, просто я думав, тут якась ще колиба. Що бачимо? Деякі столики, фотозонки, да.
Колиба наверху, там високий верх, ми навіть в неї не зайшли. Зараз зайдемо, покажемо вам, що там. Ну і тут панорамку хочу показати. Тут наверху стоїть ще купа квадриків, щоб ви розуміли знову ж таки. І хочу показати вам зараз цінову політику, яка тут наверху у колибі. Значить, подивимося, що ми тут бачимо. Значить, ось таке от меню. Ви собі зробите стоп-кадр, подивитеся. Значить, по напоях ось так от. Всередину зайдемо, побачимо, що там буде. Опа. Колиба. Справжня, така, знаєте, гуцульська, чи не гуцульська тут виходить. Така от красиво вверху так зроблено, все файненько. Столики, красота. А, туди ще можна піти з панорамкою посидіти. Ні, народ, я не рекламуюся, що рекламую я тільки готель «Два леви», в якому зараз проживаю, бо там реально класно, я там жив. І джипери, з якими сюди приїхали, в нього реально класна тойотка. Новесенька. Відмічу зараз тут його під цим відео, також залишу всі контакти на них. З пейзажем тако можна собі сидіти та їсти. Ми вже рухаємось на вихід звідти від підйомничку в другий бік. І бачимо тут, що тут при виїзді стоїть дуже багато квадриків різноманітних. До речі, тут всі катаються тільки з інструкторами. Самому не можна, кажуть, кататися. Типу, щоб керувати. Ну і коні. Можна на конях собі повозитися. Хто не хоче. Мотоцикли, можна на мотоциклах собі повозитися. Ну, тобто вас покатають, наскільки я розумію. Бо хлопці кажуть, що самим кермо не дають, занадто небезпечно, дорога, схили, гори і тому подібні речі. Ось так це все виглядає. Ну і наш джіпик знову, дивіться, яка файна тачка. На якій класній ми приїхали. Їхали ми по дорозі, побачив таку класну локацію. Зараз ми переїжджаємо на іншу полонину. Зараз будемо таку жу-жу-жу по хребтові туди їхати, там гойдалки 360 і різноманітне. І що тут? Прикольно, так пейзаж класний. Це видно іншу сторону села. Кажуть, що курорт Горо буде спускатися прямо в це село колись, коли добудується. Така от краса. Йду ззаді джипа. Так, ситуація склалася. Нашу тойотку знімав зараз для інстаграмчику, показував, як вона виглядає. І тут ще знову ж таки такий пейзаж, класна красота. Я ще раз проговорю один момент. Ми сьогодні в джип-турі, і дорога, що ви розуміли, ну ось така. І хочеш не хоч, буде їхати джип по багнюці. Да, зараз багато хто захоче захейтити джипінг, джипінг ерозії, джипінг і так далі. Дивіться, є розумний джипінг не по національних парках, не по заповідних зонах. Да? По-друге, а людям тут інакше немає як передвигатися. Їм немає як пересуватися іншою технікою. Інша техніка тут просто не поїде, щоб ви розуміли. І знову ж таки, а туризм? От приїжджаємо такі, як ми з вами, туристи. А як нас возити, чи як нам пересуватися, чи чим нам тут займатися, що нам тут робити? Да? Особливо такі погоди, як зараз, і в різних місцевостях, схожих на таку, як тут. Просто варіантів немає. Тому місцеве населення пересувається переважно на джипах, для того, щоб щось заробити, вже на них возить туристів. Завдяки цьому і полонини розвиваються, і все інше розвивається.
Відмічаю нашого джипера під цим відео, наголошую, ребятки. Класна м'яка машинка.
Падав.
Дивіться, який екшен прямо на ходу. Ми їхали, з боку афини ростуть, виходить, там, та?
Так, афен.
І ми зараз прямо афинів собі тако можемо шук зірвати.
Ну, їх небагато, правда, але.
Але можна вже зірвати і з'їсти.
Так.
Подарок.
Тримай.
Дякую.
На здоров'я.
Виїхали, значить, ми вже на вершину, на полонину, виходить. Да? Як ця полонина взагалі називається?
Так.
Яку вона має назву?
Тут нема назви гори.
Назви немає, та?
Так. Там далі зараз поїдемо, Чорна Ріпа буде. Це у нас полонина.
Просто полонина, одна із проміжних зупиночок, щоб фотографуватися.
Так. Там високий верх.
А ми були он там наверху Захару Беркуту, де ота така як вишка. Звідти приїхали. Вроді би здавалося так близько, але ми їхали там з офроудами, з цим всім, то трошки важковато.
У нас тут орієнтир це біля хребтів.
І тут курорт Горо теж буде аж на цьому місці.
Буде. Буде. Аж туди буде, і спуски будуть і направо, і наліво.
І аж туди буде, туди вдалечину йти, по цьому всьому хребтові курорт Горо. Друзі, ми проїхали вже далі, і що я вам хочу показувати та розказувати? Показувати та розказувати, що від тої вежі ми їдемо аж звідти. Знаєте, що це все будуть спуски гірськолижного курорту Горо, туди вниз, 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 вниз. І аж до чого? Де будуть останні траси, виходить, тут?
До Чорної Ріпи.
Коло Чорної Ріпи це оця от гора, та?
А зараз ми на горі Товстий Жолоб.
Товстий жолоб гора, зараз ми на ній, а от коло цієї ріпи це будуть останні спуски вести в село, як воно називається?
Верхня Рожанка.
Верхня Рожанка, це село в цьому яру. Тут уже, виходить, межа з Франківською областю, та?
Так. І Закарпатської.
І Закарпатською областю.
Три області сходяться в одну точку.
Три області сходяться в одну точку. Ось три горі близнюки, які ми їхали, да? І сюди теж будуть гірськолижні спуски в город, да? От сюди будуть ще в цей бік. А як тут село зветься? Ялинкуватий Волосянка село. Це теж будуть крайні точки курорту Горо. Повністю весь хребет, це буде гірськолижний курорт. Наша подорож продовжується, і ми тут зустріли ось такого от поні. Красно. Така от маленька. І ми доїжджаємо, виходить, зараз до нової локації, так?
Так, Карпатська карусель.
Карпатська карусель, тут 360, чан бачу на висоті є, да?
Так, басейн.
А то Захар Беркут там на фоні, де ми на ньому були, да?
Так, високий верх гора, де вишка.
Високий верх гора. Краса повна, дивіться, який пейзаж. Там буде Горо курорт, тут будуть спуски від Горо, звідти будуть від Горо.
Вже буде нова качеля.
І це нову качелю ще й тут роблять взагалі. Краса. А як полонина взагалі це називається? Чи вона не має назви?
Немає, полонина.
Полонина.
У нас їх тут не так багато, щоб давати їм назву.
Ага, не так багато, щоб давати назву. Є одна полонина. Значить, йдемо далі пішки. Це сама полонина у Славсько. Тут гойдалка 360. Ось така от, ми зараз до неї дійдемо обов'язково. Але поки що спустимося вниз. Внизу тут, як бачите, також хтось приїхав, не тільки ми. Є УАЗик, да? Чи ця машина називається. Є ендуро мотоцикли. Різними способами люди приїжджають сюди. Там чан допалиться. Прикиньте, який чан тут. Мотори тут ближче пише, бачимо таке от справжнє локальне багаття. На диски все як має бути, щоб натурпродукти справжні робити. Там он водяний справжній такий, як млин. А що то таке є, що тут стоїть отут таке прямо? Там якийсь водовий млин чи що то таке?
То морозилка така, холодильник.
Свого роду холодильник.
Прикольно. Оце воно, оце справжнє. Дивіться, як м'ясо жариться прямо на мангалі тут.
Природи, так.
Це справжнє буде м'ясо таке.
А ну відступи.
По-домашньому, на вогнищі. А це вариться що тут, борщ чи бограч?
Боже, зараз будемо варити.
А до вас тако, як приїжджають люди сюди вгору, вони можуть тут вас такого справжнього домашнього натурпродукту спробувати? Там бограчу, м'яса. Ви продаєте таке щось?
Так, але попередньо треба попередити, щоб.
Попередити треба, та?
Пробуйте.
Але то пробую натур...
Натурпродукт домашнє.
То джипери, коли їдуть з людьми, вони дзвонять вам, кажуть, та?
Да.
Ми веземо людей, вони хочуть шашлик, машлик, ковбаса, там бограч і так далі, та?
Можемо навіть організувати ночівлю в горах.
Геть ночівлю можна?
Конечно.
А де люди можуть ночувати?
Зайдіть всередину тут можна подивитися.
Прямо. А куди зайти можеш? Отут тако?
З тої сторони йдіть подивитися.
Там вверху, але тобі тяжко, там є ночівля на соломі, а можемо у
На соломі?
Так.
палатках розложити можемо, так.
Але то наверху.
І палатки даже є.
Ні, тут наверху можна на соломі спати.
Ага, тут прямо на горіщові, та? Можу зайти всередину, та? Дивіться, зараз заходжу всередину в цю будівлю прямо. От раз. І дивіться, як тут люди. Ух ти що, який тут. Оце колорит. Хто хотів би отак заночувати? Ну це просто супер. Добрий день.
Добрий день, мене знімайте.
Розбудили вас, вибачайте. Оп. І отака от краса, сюди виходимо. Тут вже видно пейзаж. Їсти є, пити є, і не тільки вода джерельна, правильно? Ви можете і людей і напоїти, і дати поночувати. І от така от справжня природна атмосфера тут. Так, я вам казав, що будемо йти, звісно, і вам покажемо. Так ось як воно працює, ця система. Це ми вже на гойдалці, на карусельці 360 градусів. Катаємось на полонині. Класно, ремінь безпеки є, все як має бути. Нас прищіпнули двох. Зараз посадочка йде з другої сторони. Пейзаж у всі сторони, яка краса на все. Тут, виходить, не Славське, яке село збоку справа? Верхня Рожанка. А там от Захар Беркут.